120 гривень. 120 гривень такі кролятка. А оце більше це кроличка, так?
Це криличка, так. Вона вже продана, то вже чекає зараз.
Яка ціна? А що коштувала вона?
400 гривень.
400 гривень. Кролиця коштувала. Каліфорнійці такі. Каліфорнія. Так, є такі курочки. Молоді. Поміж кролів. Продавця немає. Так, отакі кролики підрощені вже. Яка ціна таких?
300. 4 місяці.
300 гривень. 4 місяці. Це крилички, так?
Ні, це самці.
Самці. А ці?
Це кролички.
Крилички.
Саме. Вони в одного гнізда, але вже посортовані.
А оці менші по чому?
По 150.
По 150 такі.
4, 40 днів.
40 гривень, 150 гривень. А нутрі по чому? А по чому нутрі ваші?
Пропоїв.
Для інформації. 400 гривень такі нутрі. То і самці, і самки, так?
Та хочу якогось.
По 400 гривень.
40 днів. Такі простячки.
Я то хочу або каліфорнійців, або простячків хочу.
Гарні ці нутрі у чоловіка.
А вони ті крилиці каліфорнійські, але ви відродилися щось.
Ні, там мені не. І по чому такі?
Та по 150 прошу, я тобі 130.
Або я би дав мені сам бабу.
Не бачите,
Я то бачу, просто я ще настрою. А ці по чому?
А ваші по чому?
130.
По 130 гривень. Такий молодняк.
130. П'ятеро, так? 500.
Ось такі також. А твої по чому кролики такі? Яка ціна їх?
Дай вам здоров'я. Водичку обов'язково давай. Сіно, зеленого ми не давали.
Нема продавця тут.
Сіно, вода і зерно.
Кроликів більше таких зведених, таких чистої породи дуже мало є, але щось є. Отакі нутрі. Номер телефону є молодняк нутрій. Очевидно.
Так, кролики. Яка порода це? А, є термонці і є зведені. Яка ціна таких? 250 гривень за таку кролика. Які білі по 200. Термонці білі. Люблю таких кролів білих. Гарні вони кролики. А є кролички також, так? Кролі дуже фактично є легкі в годуванні, але то, що проблема в тому, що вони останні роки дуже сильно не йде падіж, дуже багато різних хворіб появляється і кажу, ми особисто їх тримали і нам воно не йде. Тому що треба дуже-дуже клопітко за ними зараз дивитися. Кроликів є достатньо на ринку, ціни фактично одні і ті ж. Від 100 до 150 більше, 200. Цих ціни не знаю, тому що продавця немає. Є такі ще полтавське срібло.
Кажете, маєте, а могли б продати мені?
Ні, маю дві полтавські срібло. І одну тепер спарував.
А яка ціна таких?
150-170.
150 трошечки менше і 170 трохи більше.
Ну добре.
Ось таке полтавське срібло. Ці по 170 гривень за штуку. Так, тут такі як зайчики. Як дикі зайців. Бабця продає. І яка ціна у вас таких кроликів?
А?
По чому у вас такі кролі?
150.
150 гривень такі.
Вже мають по 2 місяці.
А це прості чи це якісь породи? Чи прості?
Ні, ні. Це середні схрещені з великими. Великами.
А це самочка чи самець?
Я не знаю, я не дивилася.
А, просто вони перескакують собі.
Вони перескакують.
Хочете крилів беріть.
Вони, якщо більше такі на заріз, то 5 кілограм.
Ходіть сюди, я кажу. Ви не дивіться лише на майбутнє, з перспективу дивіться.
Ну і що робите, що вони так у вас не здихають? Чи щепите їх, що робите з ними?
Не щеп.
А чим годуєте?
Якщо я щепила, то вони в очі здихають.
Ну, а чим годуєте, що не здихають?
Даю рано листок хріну, листковий хрін.
Так?
І даю цього кульбаба, знаєте, цього що цвіте.
Саме цвіт, так?
Ні, все даю, листки без роси.
Ага. Але з росою чи без? Росу, да.
І даю, а потім даю і хліб, і мандибурка вару.
Ну, а таку, а коли комарі, тако це як?
Нічого.
А на вулиці у вас чи в приміщенні?
На вулиці у тім, в клітках.
Так?
Так.
Ну і того року сильно кролі здихали, я чув. Що
У мене одна крилиця здохла, але вона була, певне, зажиріла дуже, бо ми такі, знаєте, великі були, і одна. І більше того, решту восени я порізала 5 чи 6, то я наробила тушонок, купила свинського, наробила тушонок таких, а три лишила собі на насіння. То
Я кролі дуже люблю, чесно, але щось вони здихають, я не...
вони все у мене їдять. Все у мене їдять. Вони цього, бо я їх великани я мала, а вони дуже здихають тваринки. А ці сердяки схрещені з тим, є проти Богу, чуєте, у мене торік одна крилиця, але вона, напевно, здохла від того, що...
Ну і нічого не поїте, нічим не пропоїте їх нічим взагалі.
Ні.
А якісь гілочки, що ще є там з цього.
З малини гілки.
Що є, так?
Вони дуже там вітамін С є. Вони листки їдять, і навіть цілі того, не старі, але такі, знаєте, того.
Ну-ну.
І я даю, кидаю їм того. Сіно, даю бурак, морква, все, що є, хліб сухий і такий кидаю. А мандибурку я вару і заминаю з грісом.
Ага.
І вони їдять, вони в мене привикли так, їдять, що ні. Але раз на день даю мандибурки, раз на день даю сіна і з бураком. І пити я їм не даю.
Взагалі вони не їдять?
Не даю пити, аж хіба як це зоріче, тоді я їм можу дати.
Ага.
А так пити не даю.
Отакі, друзі, бачите.
Я не знаю, люди дають пити, а я ніколи не даю.
Такий секрет кролівництва.
Даю моркву або що воно. І все.
Бабця тримає такі кролики.
Дякувати Богу, а дід одна мала крилиці 8, друга так і 8 мала. Ці є.
Ага.
Спокійні, не розкидають, один гніздо зробив. І тепер другий раз пустила їх, то вже мали так.
І кроля теж свого маєте, так?
Так. Ні, я у сусіди брала ту, а свій, <laughs> знаєте, так попало, що я забила, була, не подивилася, то були всі крилиці, один кріль був.
А.
І я першого його забила.
<laughs> А такі, друзі.
А в сусіди взяла, так що вони чужі.
То вони по 150 гривень, так?
150 будете брати, я ще.
По 150 отакі.
Будемо їхати?
І в кінці є голуби такі товариша.
Ми взагалі не літали, але взяли.
Хто знає Вову. Такий спорт. Такий спорт по 150. По 150 такі. А ці боні по чому? По 100 гривень такі. Так що дякуємо, хто був з нами, хто дивився нас на ринку. Такі були ціни на кролі. В кінці відео не забудьте підписатись. Всім дякуємо. До побачення.